Який в цьому сенс?
Будеш мати своїх дітей, зрозумієш.
Так, пусти мене на ночовку. Ну, будь ласка, там будуть усі мої подруги. Пусти.
Секунду, мені треба зателефонувати. Алло, тато, привіт. Дивись, мала просить, щоб я її пустив на ночовку. Я не знаю, що казати.
Яка ночовка? Звичайно, що ні.
Я не пускаю тебе на ночовку.
Чому?
Секунду. Алло, тато, вона питає чому. А що їй відповісти? У мене нема причини.
Не знаю, Андрій, батьки мене в такому віці нікуди не пускали, і я тебе не пускав. Тому як такої причини нема. Але можеш відповісти, бо так.
Окей. Так, Ніколь, все, тема закрита. Йдемо додому. Нікуди ти не підеш на ночовку.
Ну чому ні? Поясни причину.
Бо так.
Ще мама пустила, от подружок моїх пускають. Я вчуся в школі найгарніше, подружок пускають.
Будь ласка. Давай домовимося тако. Закрий рот, і я тебе пущу.
Та що, я можу писати дівчатам, що я плюс?
Можеш, але домовленість така. Дідо про це не має знати.
За зберігання секретів потрібно платити.
Це останній раз, що я тебе кудись пускаю.
Мало.
Угу.